Доброго дня, друзі. Встановили на Hyundai Santa Fe нову серію Soundbox апаратики. От. Вони тільки заїхали. По характеристикам 332, CarPlay, DSP, 8 ядер по 1,6 ГГц, плюс слот під сім-карту, то вбудований 4G модем вже є. От. Клієнт карточку не надав, тому ми не вставляли, просто підключили Wi-Fi. Ось так. Відгук в нього класний, оскільки у нас тут 332, 3 оперативочки і 8 ядер. 8 ядер і 3 оперативки. Разом все працює гарно. От бачите, працює супер. Зараз налаштування. Налаштувань тут маса. І логотипи, і канбас можна вибрати через інтернет, з хмари скачувати. І звичайні налаштування андроїдівські, от такі от є. Тобто платформа цікава. Google, будь ласка. Кнопочки на рулі підв'язані. Включимо радіо. Додаємо звуку. Збавляємо звук. Перемикаємо хвилі. Так, і встановили цифрову HD-шну камеру. Зараз я вам продемонструю, яка там картиночка. Картинка, можна сказати, ідеальна. Також хочу відмітити, що апарати є, в принципі, ну, бюджетними. Не 500, не 600 доларів. В такій комплектації десь на цей автомобіль 370-400 доларів обходиться такий апаратик. Звертайтесь!